Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо на зміну з понеділка по п'ятницю, рівно о 18 годині за київським часом, і говоримо про найважливіші події та речі, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж наших 30 хвилин цього ефіру можете поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую зачитати їх, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо нам знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, розпочинаємо з американських тем. У Мілвокі, Вісконсині триває з'їзд республіканської партії. Сьогодні третій день. І почули ми низку важливих заяв, зокрема від впливових членів республіканської партії, які виступили на підтримку Дональда Трампа на цьому з'їзді. У Вісконсині працює Юлія Ярмоленко, моя співведуча. Зараз приєднуємо її до ефіру. Юлія, вітаю тебе. Юлю, вчора почули ми виступ Ніккі Гейлі, колишньої суперниці Трампа, і вона підтримала цього кандидата на пост президента, закликала голосувати за нього.
Вітаю, Остапе.
Хоча пам'ятаємо попередню критику її в бік Дональда Трампа, доволі яскраву та виражену критику. Юлю, а як саме Ніккі Гейлі зараз пояснює зміну своєї позиції? Що вона вчора сказала зі сцени?
Остапе, ми побачили напередодні цілий парад колишніх суперників Дональда Трампа як на виборах президентських цього 2024 року, так і 2016-го. Там був і Тед Круз, і Марко Рубіо, і Рон Десантіс. І всі ці люди відзначилися критикою Дональда Трампа. Але напередодні вони всі як один лунали єдиним голосом на підтримку єдиного кандидата від республіканської партії і переконували однопартійців і загалом американців, чому саме Дональд Трамп, на їхню думку, буде найкращим президентом на 4 роки наступні і чому від цього виграє кожен американець. І напередодні це була спроба так демонстративно показати, що партія об'єднана і об'єднана навколо єдиного кандидата Дональда Трампа. Безумовно, самому колишньому президенту це надзвичайно подобалося, і він цього не приховував. Але, Остапе, ти правий, напевно, найпомітнішою, найвагомішою промовою була напередодні промова саме Ніккі Гейлі, колишньої посолки США при ООН і колишньої губернаторки Південної Кароліни, яка до останнього складала конкуренцію Дональду Трампу на перегонах за республіканську номінацію. І вона відзначилася надзвичайно сильною критикою Дональда Трампа. І вона переконувала на своїх мітингах, чому, на її думку, Дональд Трамп не може бути наступним президентом. Вона говорила і про його вік, і про його економічну політику, зокрема політику з точки зору держборгу.
Але найперше і найгостріше вона критикувала його зовнішню політику. І, зокрема, критикувала його за те, що, на її думку, він підігрує диктаторам. Напередодні ж, Остапе, ми стали свідками повного публічного розвороту Ніккі Гейлі. І особливо запам'яталася мені ось ця фраза.
I want to tell you a few things about the commander-in-chief I know and worked with.
Я хочу розповісти вам кілька речей про головнокомандувача, якого я знаю і з яким працювала.
As ambassador to the United Nations, I had a front row seat to his national security policies.
Як посолка США при ООН я знаю від першої особи його політику національної безпеки.
We sure could use those again.
Вона, безумовно, нам знадобилася б зараз.
Think about it. When Barack Obama was president, Vladimir Putin invaded Crimea.
Задумайтесь, коли президентом був Барак Обама, Владімір Путін вторгся в Крим.
With Joe Biden as president, Putin invaded all of Ukraine.
Коли Джо Байден став президентом, Путін вторгся в усю Україну.
But when Donald Trump was president, Putin did nothing.
Але коли президентом був Дональд Трамп, Путін нічого не зробив. Ніяких вторгнень, жодної війни.
No invasions, no invasions, no wars.
Це була не випадковість. Путін не нападав на Україну, бо знав, що Дональд Трамп жорсткий.
That was no accident.
Сильний президент не розв'язує війни.
Putin didn't attack Ukraine because he knew Donald Trump was tough.
Сильний президент запобігає війнам.
Остапе, і ті з нас, хто висвітлюють президентську кампанію вже не один місяць, і, власне, наші глядачі, українці, вони пам'ятають, наскільки відрізнялися попередні промови Ніккі Гейлі щодо зовнішньої політики Дональда Трампа. Ми бачили це на мітингах в Айові, ми бачили це на мітингах в Південній Кароліні.
What he said was unbelievable. He said,
Те, що він сказав, просто неймовірно. Він сказав, що не лише не буде захищати наших союзників, а й фактично заохотить Путіна напасти на наших союзників. Подумайте про це. Трамп встав би на сторону бандита через те, що Путін вторгся в Україну, було вбито або поранено півмільйона людей. Трамп встав би на бік диктатора, який вбиває своїх політичних опонентів. Трамп став би на бік тирана, який арештовує американських журналістів і тримає їх в заручниках. Трамп збирається встати на бік божевільного, який не соромиться того, що хоче знищити Америку. І він збирається встати на його бік замість союзників, які підтримали нас після 11 вересня. Подумайте, це ще більше штовхає нас до війни. У той момент він зробив наших союзників більш вразливими. Він заохотив Путіна і поставив під загрозу наших військовиків, чоловіків і жінок, які там служать. Ми не можемо цього допустити.
and he
Так, Юля, щойно почули ми зовсім інші коментарі Ніккі Гейлі. Я працював у Південній Кароліні, власне, на тому мітингу, який ми могли бачити фрагмент щойно. І пізніше другий фрагмент – це був виступ Ніккі Гейлі у Вашингтоні. Тобто це не були одноразові якісь заяви, це була постійна послідовна риторика Ніккі Гейлі майже на кожному мітингу, коли вона говорила про Україну, що Трамп заохочує Владимира Путіна напасти на союзників у Європі, а Трамп є небезпечним для національної безпеки.
Зараз зі сцени Мілвокі ми почули зовсім іншу риторику. Юлю, як на цей розворот, як на цю зміну позиції Гейлі реагують самі республіканці?
Ти знаєш, Остапе, це не надто знітило людей, які тут перебувають у Мілвокі на з'їзді республіканської партії. Вони переконані, що партія мусить об'єднатися навколо єдиного кандидата Дональда Трампа. Але інші республіканці, зокрема інші суперники колишні Дональда Трампа, такі як Кріс Крісті та Ейса Хатчинсон, вони відреагували набагато більш гостро. Кріс Крісті дав інтерв'ю пізніше. Він сказав, що нам потрібні лідери, які відважно відстоюють свої принципи. І те, що ми побачили від Ніккі Гейлі на сцені, це не було ані відвагою, ані принципами. Він сказав, що Ніккі Гейлі замучена власними амбіціями, тому що вона хоче балотуватися на посаду президента 2028 року, і тому вирішила, що для неї важливіше вийти на сцену і сказати ці речі, ніж важливіше відстоювати свої принципи. А Ейса Хатчинсон, який, на відміну від Кріса Крісті, Ейса Хатчинсон – це колишній губернатор Арканзасу, він тут перебуває в Мілвокі, і він якраз теж в інтерв'ю сказав про те, що він би хотів бачити більше послідовності від політиків, і цього якраз на з'їзді бракує. Але що він сказав мені в інтерв'ю, коли я нього запитала про те, чи варто Україні хвилюватися, що у разі приходу до влади Дональда Трампа, Джей Ді Венса, що політика щодо України зміниться. І він сказав, що він вірить у те, що в Сполучених Штатах, як працює політична система в Сполучених Штатах, що, безумовно, вагоме рішення за президентом, але Конгрес теж має слово. Давай послухаємо.
I would want to encourage Ukraine and all those that are fighting for sovereignty and freedom that our democracy might be sloppy sometimes and confusing, but you look at the Congress of the United States under Speaker Johnson, a Republican that supported, brought it to a vote, support for Ukraine and Israel.
Я б хотів підбадьорити Україну та усіх тих, хто бореться за суверенітет і свободу. Наша демократія іноді може бути неохайною та заплутаною, але подивіться, Конгрес під керівництвом спікера Джонсона, республіканця, виніс на голосування і підтримав допомогу Україні та Ізраїлю. І тому я очікую, що це триватиме.
And so I expect that to continue.
У Конгресі є широка підтримка України.
There's broad support for Ukraine in Congress, and while President Trump, if he's elected, has a differing view on that and wants to end that war, I hope that he will continue to listen to Congress and those that want to continue our support for Ukraine.
І хоча президент Трамп, якщо його оберуть, має іншу точку зору на це і хоче завершити цю війну, я сподіваюся, що він продовжуватиме дослухатися до Конгресу і тих, хто хоче продовжувати нашу підтримку України. Ми всі хочемо покласти край насильству, але це не може бути на умовах Росії.
Юлю, почули ми ці думки. А чи є на з'їзді українці, які намагаються донести до тих, хто, можливо, має застереження щодо підтримки України, свою позицію, свою думку?
Так, Остапе, це дуже цікаво. Я напередодні спілкувалася із групою активістів, це представники організації «Разом», і вони тут присутні на з'їзді республіканської партії. Якраз їхня головна мета – це поспілкуватися із тими республіканцями, які мають сумніви щодо того, що для Америки потрібно підтримувати Україну. Вони носять значки, на яких написано «Запитай мене про Україну». Вони починають розмови для того, щоб почути, які думки лунають від республіканців, які тут на з'їзді, І щоб представити свої аргументи, я запитала, які питання найчастіше ставлять. Вони говорять про те, що питання, які найчастіше ставлять, це про те, чому Сполучені Штати, коли в Сполучених Штатах є свої проблеми, мають подбати про проблеми інших. І вони наводять аргументи, чому це в інтересах Сполучених Штатів. Ще одна річ, яку я у них питаю, це чому так багато грошей витрачається на Україну. Тут є інший контраргумент про те, що насправді більшість фінансування, яке закладено в останньому пакеті допомоги, витрачається власне на індустріальну базу, на виробництво зброї тут, у Сполучених Штатах, від чого виграють американські робітники. І вчора я поспілкувалася з цими трьома представниками організації «Разом» про те, як вони доносять свої аргументи, чи чують їх і як взагалі на них реагують тут республіканці, які присутні.
Ми тут з дуже серйозним меседжем про те, що у нас дуже схожі цінності. У мене тато військовий, у мене тато в ЗСУ. Для мене сімейні, родинні цінності надзвичайно важливі, як і для республіканців, як взагалі для американця в цілому. Тому ми хочемо пояснити, що перемога України не просто мир, а перемога України – це критично важливо для кожного американця.
The purpose that Razom is trying to fulfill here at the
Мета, якої намагається досягнути Разом на національному з'їзді республіканців, бути позапартійною платформою, де люди можуть ставити питання про Україну.
is to be a nonpartisan sounding board for people to ask questions about Ukraine.
І ми сподіваємося, що наша роль тут – донести їм правду.
And hopefully our role here is the truth.
На щастя, правда на боці України.
It's very fortunate that the truth is on the side of Ukraine, that we don't have to spin anything.
Нам не потрібно нічого перекручувати, не потрібно вводити людей в оману. Все, що нам потрібно робити, це відповідати на їхні запитання.
We don't need to mislead people.
Багато людей насправді не знають, де Україна, що представляє собою Україна.
All we have to do is answer their questions. Many people don't know where Ukraine is, what Ukraine stands for.
Про Україну існує багато міфів. І ми сподіваємося, що, будучи тут і представляючи українську позицію, люди матимуть краще розуміння.
There are a lot of myths about Ukraine. And we hope that by being here and by offering to represent a Ukrainian position, people can have better understanding.
І коли їх спробують ввести в оману певні підлі гравці у соцмережах, агенти російського впливу чи зацікавлені у руйнуванні України, вони не поведуться на ті аргументи.
So when they are misled by certain nefarious actors, whether it be
Look, like all parties, the Republican Party is a diverse array of individuals, politicians, people of different backgrounds and perspectives.
Дивіться, як і всі партії, республіканська партія – це велика суміш. Вона об'єднує різноманітних членів, політиків, людей різного походження і поглядів. Важливо говорити з людьми, які згодні з вами, і з тими, які не погоджуються.
So I think it's important to speak with people who agree with you. It's important to speak with people who don't agree with you.
Важливо рішуче наводити аргументи.
And it's important to make the case forcefully.
Ми чули безліч думок, різні занепокоєння, але люди зацікавлені, вони залучаються.
We've heard a plurality of opinions, a plurality of concerns, but people are interested in They're interested in learning more.
Їм цікаво дізнатися більше та поговорити.
They're interested in talking. That's why we're here, to answer their questions and to advocate on behalf of Ukraine, to share information that they might not be exposed to, might not be privy to.
Ось чому ми тут, щоб відповісти на їхні запитання, підтримати інтереси України та поділитися інформацією, яку вони не знають чи до якої можуть не мати доступу.
Остапе, і сьогодні важливий день. Тут на з'їзді ввечері очікується перший такий великий виступ кандидата у віце-президенти Джей Ді Венса. І, безумовно, всі погляди українців, але не лише українців, будуть звернуті на цю промову, щоб почути, власне, від нього, яку він має позицію, зокрема і щодо зовнішньої політики.
Безумовно, Юлію, ми будемо на «Голосі Америки» транслювати цю промову, цей виступ, будемо її також аналізувати. Побачимося з тобою також у вечірньому нашому ефірі. Юлю, дякую тобі. Юлія Ярмоленко була на зв'язку із республіканської конвенції в Мілвокі у Вісконсині.
Тим часом впливового сенатора-демократа Боба Менендеза суд визнав винним у хабарництві та діяльності в ролі іноземного агента. Раніше сенатор Менендез очолював комітет Сенату із міжнародних відносин. Про важливість та наслідки цього рішення поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до студії. Катю, вітаю. Катю, розкажи більше про суть цього вироку суду, через що саме сенатора визнали винним і що йому тепер загрожує?
Вітаю, Остапе. Як ти правильно зауважив, суд присяжних учора визнав сенатора-демократа Боба Менендеса винним у хабарництві та діяльності у якості іноземного агента. Присяжні визнали його винним за усіма 16 пунктами обвинувачення. За словами прокуратури, сенатор був у центрі хабарницької схеми, до якої було залучено два іноземних уряди – це Катар та Єгипет, а також бізнесмени із штату Нью-Джерсі. Це штат, який представляє Боб Менендес. Під час обшуку в будинку Боба Менендеса було знайдено майже 500 тисяч доларів готівкою, також золоті злитки на суму 100 тисяч доларів, а також Mercedes-Benz на суму 60 тисяч доларів. За словами прокуратури, усі ці предмети були отримані незаконним хабарницьким шляхом. Пропоную послухати їхню заяву.
Moments ago, a jury in this courthouse convicted Senator Robert Menendez of corruption and national security offenses.
Щойно журі цього суду визнало сенатора Роберта Менендеса винним у корупції та злочинах, пов'язаних з національною безпекою.
This case has always been about shocking levels of corruption, hundreds of thousands of dollars in bribes in the form of cash, gold bars, and Mercedes-Benz.
Ця справа завжди була про шокуючі об'єми корупції, сотні тисяч доларів хабарів у вигляді готівки, золотих злитків та автомобіль Мерседес-Бенц. Це не була типова політика, це була політика заради прибутку.
This wasn't politics as usual. This was politics for profit.
І тепер, коли суд присяжних визнав Боба Менендеса винним, роки його продажу власної посади, наче на аукціоні, нарешті закінчилися.
And now that a jury has convicted Bob Menendez, his years of selling his office to the highest bidder have finally come to an end.
This conviction comes after careful investigation and hard work by the FBI, IRS, and U.S.
Це обвинувачення було винесено після ретельного розслідування та наполегливої роботи ФБР, податкової служби та прокуратури Сполучених Штатів.
Attorney's Office. The FBI pursuit and integrity was instrumental in securing this conviction.
Бажання ФБР відстояти правду та честь зіграло важливу роль у забезпеченні цього обвинувачення.
When an elected official betrays the trust placed in them, it undermines the foundation of our democracy.
Коли обрана посадова особа зраджує надану їй довіру, це підриває основу нашої демократії.
Остаточний вирок у цій справі мають озвучити 29 жовтня. Тоді окружний суддя має сказати, що саме загрожує Менендесу як покарання. Експерти кажуть, що йдеться про десятки років за ґратами.
Катя, якого розвитку очікуємо далі і чи може мати ця справа політичний вплив, особливо в рік виборів?
Юридично наступний крок розвитку – це апеляція, тому що сенатор відкидає всі обвинувачення і планує оскаржувати ті обвинувачення, які були висунуті і підтверджені судом присяжних учора. Пропоную послухати його заяву від учора.
Obviously, I'm deeply, deeply disappointed by the jury's decision.
Очевидно, я глибоко-глибоко розчарований рішенням журі присяжних.
I have every faith that the law and the facts did not sustain that decision and that we will be successful upon appeal.
Я повністю переконаний, що закон і факти не виступали на користь такого рішення і що ми виграємо апеляцію.
I have never violated my public oath.
Я ніколи не порушував своєї присяги.
I have never been anything but a patriot of my country and for my country.
Я ніколи не був ніким іншим, як патріотом своєї країни.
I have never, ever been a foreign agent.
Я ніколи, ніколи не був іноземним агентом. І рішення, винесене сьогодні присяжними, ставить під загрозу кожного члена Сенату Сполучених
And the decision rendered by the jury today would put at risk every member of the United States Senate in terms of what they think a foreign agent would be.
Розмиваючи поняття іноземного агента.
There are grave appellate problems with this case and with this verdict, and we're going to pursue all appellate avenues aggressively, and we expect he will be vindicated.
Існують серйозні питання для апеляції у цій справі та щодо цього вердикту, і ми збираємося активно використовувати усі апеляційні можливості, і ми очікуємо, що сенатора буде виправдано.
Політично наступними кроками можна назвати більш складнішу процедуру, тому що за Конституцією Сполучених Штатів Америки ані вирок, ані навіть перебування за ґратами не заважають Бобу Менендезу продовжувати свою політичну діяльність. І так він вже заявив, що балотуватиметься до Сенату цієї осені, але як незалежний кандидат, тобто не республіканець і не демократ. Водночас його однопартійці, сенатори-демократи, закликають його піти у відставку. Про це заявили вже понад 40 сенаторів-демократів. Серед них, зокрема, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Загалом сенатори можуть змусити Менендеса піти у відставку голосуванням, але ця процедура є трохи важчою і довшою. І так виглядає, що сенатори сподіваються, що Боб Менендес сам вирішить полишити свою політичну діяльність. Зазначу, що після початку розслідування проти нього у цій справі Менендес полишив посаду очільника комітету з міжнародних відносин, але не перестав бути сенатором і продовжує ходити на голосування.
Будемо стежити так за рішенням сенатора. Катю, давай нагадаємо глядачам взагалі так про його діяльність, чим він запам'ятався також на посаді своєї колишньої голови, очільника комітету закордонних відносин американського сенату.
Він вважається досвідченим політиком. Він був у Палаті представників конгресменом 13 років. Потім у 2006-му був обраний до Сенату і де вже в Сенаті очолив цей комітет із міжнародних відносин. Він неодноразово коментував мені питання України і, зокрема, заявляв, що підтримує удари української армії по території Росії. Пропоную послухати.
Ukraine is in a war. It's not a war of its
Україна у війні, і це не війна, яку вони обирали. Це війна, яку їм нав'язав Владімір Путін. Отже, Україна має право захищатися і захищатися не лише на своїй суверенній території, але й скрізь, де є агресор. Така природа війни. Знову ж таки, якби Путін не розв'язав цю війну, він би не опинився в тих обставинах, в яких зараз перебуває.
Менендес не єдиний політик у сім'ї. У нього є син, обраний конгресменом до Палати представників, і він продовжує свою політичну діяльність.
Катю, дякую тобі за твій репортаж. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Друзі, рухаємося далі і говоримо про іншу важливу подію, радше річницю події. Це 10 років збиття Росією рейсу MH17 над Донеччиною у 2014 році. Тоді, нагадаю, загинуло 298 людей. Про те, якою була відповідь міжнародної спільноти, рефлексували на події Атлантичної ради тут у Вашингтоні експерти. Давайте послухаємо.
If you're talking about the Russian state, I can see
Якщо говорити про російську державу, можна уявити сценарій, що вони визнають: це жахлива сторінка, і ми виплатимо компенсації. Але я не бачу, щоб це могло статись із чинною владою без масштабної зміни влади у Росії.
but I do not quite a fundamental change of regime in in Moscow.
The verdict happened half a year after the great invasion began in Ukraine, the Russian invasion.
Вердикт Національного нідерландського суду був через півроку після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Після цього вироку справу було передано до Європейського суду з прав людини, а також до Міжнародної організації цивільної авіації.
And after this verdict, so the case was brought to the European Court, to the European Court of Human Rights and also International Civil Aviation Organization.
Але в цих організаціях справа ще не розглядається. Ми всі разом маємо подумати про те, як у майбутньому працювати із справами, що стосуються великих і нищівних воєнних злочинів.
But in these organizations, this court.
But the other sad thing
Сумно тому, що ми сьогодні сидимо на цій дискусії. Назва дискусії говорить про те, що небо не стало безпечніше. На жаль, не думаю, що уроки від MH17 були вивчені та засвоєні. Кілька моментів. По-перше, багато угруповань, які офіційно не визнаються державами, повстанських груп, як би ви їх не називали, зараз володіють зброєю, яка може підніматися на висоту 10 кілометрів і вище, де літають комерційні авіалайнери. І по-друге, як зазначає звіт Нідерландської ради безпеки, Рада Міжнародної організації цивільної авіації чи Міжнародна організація повітряного транспорту не реагують належним чином на конфлікти.
Цю тему продовжимо з нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпиним, якщо можемо приєднати його до ефіру. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови. Ми чули щойно ці слова експертів, оглядачів, Богдане.
Вітання.
А чому збиття MH17 тоді, у 2014 році, не стало поштовхом міжнародної спільноти до активніших дій?
Можливо, дехто сказав би, що стало, тому що тоді, після захоплення Криму, те, що сталося у небі над Донеччиною, стало ще одним поштовхом до першого запровадження масштабних міжнародних санкцій щодо Росії, які, власне, тривають і досі. Тобто почалися вони тоді. Пригадайте собі, що не було запроваджено фактично жодних санкцій щодо Росії після того, як росіяни вчинили напад на Грузію 2008 року. Саме те, що Росія зробила в Україні, викликало першу хвилю таких масштабних міжнародних санкцій. І для багатьох, зокрема і європейців також, збиття рейсу MH17 стало переконливим доказом причетності Росії до страшних злочинів, незважаючи на те, що упродовж років і досі Росія і її офіційні представники використовують усі можливі трибуни, платформи, засоби масової інформації, щоб відвести якимось чином увагу від себе, щоб заперечити свою причетність. Але те, що відбулося тоді, те, як було потім роками проведене розслідування, міжнародне розслідування на чолі з Нідерландами, те, що світ побачив на суді, показало, що підтвердило, власне, те, що Росія усіляко упродовж цих років намагалася фактично безрезультатно заперечувати.
Богдане, ми бачили суд в Гаазі, ми бачили те, що він назвав винних, але, по суті, Росію не вдалося притягнути до відповідальності за збиття цього літака, за цей теракт. Чому і чи є якийсь механізм, який дозволить це зробити зараз?
Остапе, допоки триває ця страшна війна і гинуть люди на додаток до тих майже 300 пасажирів літака MH17, я думаю, що більшість людей не будуть вважати достатнім будь-що, що робиться. Тобто, поки триває війна, поки не притягнені до відповідальності ті люди, ті злочинці, які вчинили безліч вбивств, починаючи з 2014-го чи ще навіть раніше, з кінця 2013 року, коли Росія фактично розпочала війну. Але візьми до уваги, що один з звинувачених нідерландським судом, так званий Стрілков Ігор Гіркін, перебуває у в'язниці зараз у Росії. Він впав у немилість російської влади. Ми не знаємо, де інші двоє осіб, яких нідерландський суд визнав винними. Вони, очевидно, перебувають під захистом Росії. Але чи про таке життя вони мріяли? І чи можуть вони сподіватися на краще майбутнє? Досвід колишньої Югославії показує, що зміна влади чи якісь інші події, інші зміни в країні можуть зрештою закінчитися тим, як і у випадку, наприклад, сербського керівництва та інших, коли ті люди все ж таки, ті злочинці все ж таки потрапляли під руку міжнародного правосуддя.
Богдане, 10 років пройшло з цього теракту, з цієї трагедії. Які уроки зробила міжнародна спільнота за цей час? Чи, можливо, вона їх не зробила?
Про певні уроки, мені здається, ми вже згадали у цій розмові. Тобто я згадав про санкції, я згадав про те, що я би також згадав, що Нідерланди стали однією з країн у Європі, які найбільше допомагають Україні військово. Тобто Нідерланди надали Україні потужні гаубиці, сучасні танки, і зараз Україна очікує винищувачів F-16 від Нідерландів. Напевне, великим чинником у цій справі було те, що нідерландці втратили стільки своїх співвітчизників в результаті очевидних дій Росії. Звичайно, що, знову ж таки повернуся, багато людей сподівалися і сподіваються на більше, і особливо тоді той шок для багатьох був надією на те, що дії будуть різкіші від міжнародної спільноти.
Цього не сталося. До речі, про ті перші години фактично і перші сподівання сьогодні зранку, в день 10-ї річниці цієї страшної трагедії, мені розповідав один з перших західних свідків, які потрапили на місце падіння малазійського авіалайнера, Майкл Боцюрків, журналіст, канадієць українського походження, тоді був речником спостережної місії ОБСЄ. І ось що він розповідає про те, про що говорили його колеги у той день.
Deputy head of mission at the time, as soon as we served word that the airline crashed, said, that's it.
Тогочасний заступник голови нашої місії одразу, коли ми отримали повідомлення, що розбився авіалайнер, казав: ось тепер вже все, прийдуть американці і будуть допомагати Україні воювати.
That is it. The Americans are going to come in and help Ukraine fight. Well, that never happened. But it's easy to look back in retrospect.
Але так ніколи не сталося.
I think if we go a little bit earlier, 2014, if the Obama administration at the time had taken much, much severe steps to punish Russia for its illegal invasion, the illegal annexation of Crimea, we probably wouldn't be where we are today, because that's the way thugs work.
Оцінювати минуле легко. І якби адміністрація Обами ще навіть раніше того, 2014 року, вдалася до набагато жорсткіших кроків, щоб покарати Росію за незаконну анексію Криму, то зараз все було б інакше. Бо бандити діють саме так. Якщо їх не відштовхують, якщо не встановлюють чіткі межі, а лише сірі лінії, то вони йдуть далі і далі.
If they're not pushed back, if no red lines are drawn, only gray lines, they go further and further.
Богдане, через 10 років бачимо цю річницю. Чи сьогодні якось у Європі її обговорюють, чи лунають якісь згадки, чи від журналістів, можливо, від оглядачів, можливо, від політиків чинних і колишніх? Чи бачив ти якусь реакцію сьогодні?
Найбільше, звичайно, про це пам'ятають і згадують у самих Нідерландах. Там сьогодні відбуваються меморіальні заходи. Кожного року перед посольством Росії у Нідерландах виставляють майже 300 порожніх крісел на знак тих жертв, які загинули у літаку, збитому російською ракетою. І ця країна насамперед, звичайно, пам'ятає ці жертви. Нідерландці кажуть, що фактично немає людини в тій країні, досить невеликій країні Європи, яка би не знала когось, або хто загинув, або когось, хто знає людину чи людей, які загинули в результаті цього страшного злочину. Дуже вражена цією трагедією, звичайно, також Австралія, Малайзія. Це ті країни, які, напевне, найбільше про це пам'ятають. Ну, і я думаю, що для України це також буде один з багатьох чорних днів, які Росія влаштувала для українців.
Безумовно, Богдане. Дякую тобі за твій аналіз. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Говорили ми про те, як світ реагує і згадує річницю збиття Росією рейсу MH17 над Донеччиною 17 липня 2014 року.
Друзі, на цьому наш ефірний час буде закінчуватися. Я ж дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі. Нагадую, підписуйтесь на наші сторінки Голосу Америки українською, ставте лайк та дзвіночок до цього відео у Ютубі, аби не пропускати наші наступні програми, залишатися в курсі подій. Сьогодні ж будемо мати спеціальний ефір ввечері за вашингтонським часом. Очікуємо промову та виступ кандидата у віце-президенти від республіканської партії Джей Ді Венса. Тому приєднуйтесь до ефіру, побачимось там. Брифінг буде в ефірі вже завтра. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.